Сучасна старовина. У бібліотеці імені Бойченка відбувся майстер-клас з бісероплетіння. Студентів машинобудівного коледжу навчала мисткиня Віра Кравченко.
Майстер-клас відбувся в рамках засідання клубу «Дивосвіт». Спочатку студенти дізнались про походження цього виду мистецтва. Крім цього, присутнім розповіли про символізм виробів з бісеру. Студенти мали змогу переконатися, що це зовсім нескладне та дуже захоплююче заняття.
На сьогоднішній день бісер дуже благодатний матеріал. Можна сказати, що це модний матеріал, хоча до цього, до бісеру не варто вживати слово «модний». Він завжди був актуальний, завжди жінки старалися з бісеру зробити свої прикраси, бісером прикрасити своє житло, ну і зробити своє життя більш привабливим.
Студентам показали найпростішу технологію бісероплетіння, зокрема, виготовляли елементи святкового декору. Серед учнів були не лише початківці, але й ті, для кого бісероплетіння вже давно стало улюбленим хобі.
Почала займатися десь 3 роки тому. Ну, просто друзі показали в школі, як це красиво, що можна причіпляти до кофти, робити браслети, різні підвіски. І виявилося, що це дуже просто.
А дивиною на майстер-класі стало те, що бісероплетіння зацікавило не лише дівчат, але й хлопців.